Пізніше. І маю час на трохи зробити марафет. Що хочу сказати, що взяла з собою тільки один бігудь, не знаю, як ще називати, ось ці п'ять хвильок. Чому, скажу вам постійно, кажу, тому що дуже гарно тримається декілька днів об'єм і не жирніє так волосся, коли особливо цю жаруку, то капелюх, то це зробила хвильки і все, розчесала дуже зручно. Тому я ось такими хвильками і ось подивіться, поки з вами говорю, як гарно собі волосся. Хочете більше притримуйте, будуть більше хвильки. Хочете, як я, що за п'ять хвилин, можна за п'ять хвилин обійти всю голову, все волосся і зробити таку гарну красу. <clears throat> Мені дуже це подобається, тому я його завжди беру. Вам розкажу, е, у нас сьогодні програма «Аквапарк». Після аквапарку ми маємо ще десь на вечірню якусь екскурсію йти. Вечором тут дуже гарно, все світиться. Це вчора були у музей майбутнього. Е, діткам дуже цікаво, це що буде через триста років, ну так вчені, нібито що вони, як вони це бачать, це все цікаво так. Трошечки познімала, десь є місця, де не дозволяють знімати, десь можна знімати, тому буду викладати. І у нас сьогодні ще є додаткова одна а, така цікава є екскурсія. Ми собі взяли для сім'ї. Дуже буде цікаво.